Дійсно, наша земля виявилася довгий дуже час шматочком, за який боролися багато різних країн, багато різних націй, і найбільше за неї боролись українці. Це висвітлено в кожному періоду історії, де тільки існували ми. Тож таким виключенням не стало сьогодення. Але проблема в тому, що сьогоднішня війна частково залежить від того, що українці за весь цей час не навчилися шанувати своїх героїв. Не навчилися шанувати те, що ці герої виборювали і що вони, слава Богу, досягли. Це наша велична держава. Тому що в декалозі українських націоналістів перший пункт – це здобути українську державу. Це було найсвятішим для кожного українця, який боровся за нас. Сьогодні у нас знову ж йдуть бійці, вони борються. Е, і тут знову ж таки може постати те, що за кілька років їх забудуть. Тому це все має стати всеукраїнським явищем. Ми це маємо поширити, популяризувати для максимально всіх, хто може мати хоча б трішечки неправильну позицію, пояснити їм, за що воюють ці люди. Тому що це наші побратими, наші земляки, родичі, близькі, просто друзі, просто українці, які живуть на цій самій Богом даній землі. Але вони наші. Я вважаю, що сьогодні ми понад усе, ті, хто залишились тут, де мирно, де не стріляють гармати, де можна спати вночі спокійно, що ми повинні допомогти їм якимись речами, які їм конче необхідні. Сьогодні тут є фонд допомоги бійцям, який називається «Ветерани українсько-московської війни». Сьогодні тут ми збираємо від Всеукраїнської громадської організації «Сокіл» гроші, зокрема для нашого побратима із «Соколу» Юрія Топчеєва на захисну маску, який от-от відправиться в АТО. І це все ми робимо постійно. Я закликаю кожного з вас допомагати нашим бійцям, допомагати тим, хто допомагає нашим бійцям. Тобто виходити так само збирати, агітувати людей, тому що це конче необхідно. Тому що кожна гривня рано чи пізно рятує життя наших побратимів. Це не просто слова. Якісь дрібні речі можуть врятувати їх від осколків, можуть допомогти їм в певних ситуаціях і так далі. На завершення хочу сказати, що так як сьогодні День героїв – це все ж таки свято, тому що сьогодні ми вшановуємо багатьох героїв, які здобули, не просто поклали свої голови, а здобули величну Україну. І саме до сьогоднішнього дня ми завершили графіті із портретом Володимира Степанка, яке розташовано на складах Брайченко, Брайченка. Хто їздить на потягах, електричках, може весь час його побачити, воно на дуже видному місці. Заходьте в контакті в групу Всеукраїнського е, Всеукраїнської громадської організації «Сокіл». Е, Ми там обов'язково це опублікуємо. Е, І, можливо, ширте в якихось е, інших е, пресових виданнях. Розповідайте друзям. Просто якийсь раз, можливо, самі подивіться, що.